Красиво нравится тебе? Димусь, нравится тебе гулять? Мам, ну. покажи, где найдите живо. Где ді... домик дедолами? Далеко готова идти пешком. Давай буде жила, да. Пішли, я покажу тебе, а в ліс через ліс надо пройти, а. да. Ну це було давно.

Ні, дід тут не жив, дід тут гуляв.